Щоб створити найкраще ліжко, потрібно використовувати найкращі матеріали. Ліжко Дебора від німецького виробника munger – це якісний український бральність дизайну. Ліжко Дебора стане окрасою будь-якого інтер'єру, забезпечить здоровий сон та тривале використання впродовж багатьох років. Не потрібно виснажувати себе, щоб легше заснути. На ліжку Дебора ви засинатимете непомітно. Ліжко Дебора складається лише з чотирьох елементів: узголів'я, узніжжя, бокових царг та ламельних планок. Усі деталі з'єднуються між собою сталевими кріпленнями, що значно полегшує процес збирання. До того ж, кожне з них витримує силовий тиск понад п'ятсот кілограмів. Так, вам не почулось. Перевіримо. Попередня обробка, використання екологічного італійського лакофарбового покриття та особлива технологія Light Injection роблять наші меблі стійкими до будь-яких зовнішніх чинників. Зібрати будь-яке ліжко компанії munger надзвичайно легко та швидко. Узголів'я та узніжжя є суцільними, тому для монтування наших виробів не потрібно жодних додаткових інструментів. Достатньо вкласти одну сторону ламелі в кріплення, які розташовані в боковій царзі, а іншу – в центральну планку. В цілому процес збирання ліжка munger займає до п'яти хвилин. Наш рекорд – дві хвилини тридцять сім секунд. Вражає, чи не так? Придбати будь-який виріб торгової марки munger означає обрати стиль, якість та довговічність. Ми не будемо переконувати вас, що ліжка munger – найкращі ліжка в світі. Нехай це зробить час.